Самопоміч продовжує навчати львівських школярів безпеці дорожнього руху. Цього тижня волонтери завітали у навчально-виховний комплекс «Арніка», де весело, а головне цікаво, у формі гри першачки вивчали, як правильно поводитись на дорозі.
Вони лише вивчають абетку, але на запитання, що таке аварія, відповідають без вагань.
Аварія – це коли дві машини чи два якихось транспорта врізались.
Добре, ти.
Коли машини не дивилися, а дивилися двоє машини в там ті боки, а потім машини вже їхали разом. Коли водії п'яні.
Переходити через пішохідний перехід першачки теж вміють, але не зовсім правильно. Тому волонтери самопомочі у веселий спосіб показали їм, як це треба робити. Результат не змусив чекати.
Дивитися наліво, направо і наліво. І тоді переходити. Зелений колір значить, що треба можна переходити, а червоний не можна.
Розповідали дітям і про те, що користуватись мобільним телефоном, переходячи дорогу, не можна. Стрибаючи і бавлячись, школярики вивчали і дорожні знаки.
Вони це дуже радісно сприймають, для них дуже щастям великим є, коли ми проводимо з ними різні ігри, особливо це стосується світлофора, під час якого вони можуть пострибати, порухатися, коли ми переходимо дорогу через зебру. Вони насправді уявляють цю ситуацію, як ніби вона відбувається насправді в житті. І це дуже важливо, оскільки вони переживають її більш емоційно, ніж ми. І навіть вивчення правил приносить їм велике задоволення.
У свій спосіб дбають про безпеку дітей на дорозі і їх вчителі.
Ми на уроках праці виготовляємо макети дорожніх знаків, макети світлофора, і діти, крім того, на уроках основи здоров'я. У нас є спеціально відведений блок уроків, де ми розмовляємо про правила вуличного руху, і діти вчаться бути грамотними пішоходами.
Гарний настрій і море позитивних емоцій. Саме це найбільше запам'ятається дітям. Прощаючись з волонтерами, школярі просили їх повернутися ще.
Я хочу, щоб знову прийшла.
Наразі ми працюємо з першими класами, вже охопили близько 30 шкіл. До кінця цього навчального року плануємо охопити не лише перші класи, а й другі. Тобто діти перших, других класів міста Львова знатимуть про безпеку на дорозі.